Передали, знаєте, отак, от з рук у руки. От і це відчуття наруги. От відчуття реальної наруги над 2,5 мільйонами людей. І я думаю, що така травма, ось така травма лишається надовго, і така травма легко не переходить, і всередину вона не заженеться. Тобто з цією травмою, перепрошую, нам тепер жити і приховувати її від себе теж не варто, тому що оті діти, які плакали в тому самому Севастопольському інституті, який це ядерної енергетики, чи що, оті діти, які стояли, плакали, співали гімн і плакали на вид того, як виносили український прапор, оці діти цього не забудуть. Крим буде українським. Так, ну що, час на запитання.
Ще одне запитання.
Ще одне, так? Так.
Голосніше.
Не чути нічого. Так. Так, нашепчіть пані Дарині на вушко, так, а вона озвучить голосніше.
Я думаю, я, в принципі, з
Ага.
Пані Оксано, наскільки мені відомо, ви за освітою історик і...
Ні, я філософ.
Філософ? Ну, пробачте. Ну, я хотіла поцікавитися, які ваші прогнози щодо теперішньої ситуації? Ну, чим це все може закінчитися? Така найбільша вірогідність.
Ну, хвилиночку, що значить закінчитися? Воно тільки почалося.
Які будуть подальші події?
Ні, ну події, що значить подальші події? Добре, я зрозуміла запитання, дякую. Ви знаєте, я багато разів уже це говорила, вірніше, я це говорю з 2008 року. Значить, власне, світ вступив у цю саму от зону великої історичної трансформації, от десь на тому рубежі 2008 рік, ну, є маркантні для нас спеціально, для України дати. Це Бухарестський саміт 2008 року, на якому Україні і Грузії було відмовлено в ПДЧ, значить, НАТО. Тобто це реально от можна говорити, що це дата, коли утворилась вісь Москва-Берлін. Оцей самий новий пакт Молотова-Ріббентропа. Так. От коли фрау Меркель разом, значить, із паном Путіним от вирішили ділити Європу на зони впливу, і через кілька місяців після цього почалася грузинська війна з усім от відповідним супутнім, так само інформаційно-пропагандистським смородом, от, який ми тоді спостерігали зоддалеки, але, в принципі, хто уважно стежив за подіями, от тим було зрозуміло, до чого воно йде і як ті події мають розвиватися.
От, так що ситуація, ну, в принципі, вона не є непередбачувана, можна говорити і довше, значить, десь там готувалися, нинішні події готувалися в стосунку до України з 2004 року. Це теж, знаєте, тут окремо треба говорити і окрему лекцію читати. Я думаю, що зараз багато матеріалу ви знайдете в інтернеті на цю тему, і справді багато зараз про це говорять. От, але тут, бачите, тут складніший сюжет. Тут Україна опинилася ніби в центрі дуже серйозних глобальних трансформацій, що ми не завжди усвідомлюємо. От, значить, ми все ще якось уявляємо це собі трошки в режимі, от, як там, наша хата з краю, так? І забуваємо, що наша хата аж ніяк не з краю, і саме це прислів'я насправді має продовження. А, так, моя хата з краю, першим ворога зустрічаю, моя хата з краю, прийдуть, стрілять буду. От, і тому от наша українська хата, от якраз, от вона зараз виявилася в самому центрі оцих дуже-дуже великих глобальних трансформацій. Це, якщо хочете, дійсно постмодерна форма, новий тип війни доби інформаційних технологій, коли дуже великою мірою, дуже багато що, ну, пропаганда, так би мовити, часів війни завжди відігравала важливу роль, а нині вона відіграє, я би сказала, першорядну. Тобто це направду речі, які нам треба вчити, яких треба вчитися по ходу, тут таки по ходу треба вчитися боронитися, тут таки вивчати досвід минулий ХХ століття, шукати аналогії, щоб знаходити в основі своїй це переділ ринків. Глобальний переділ ринків. Ось цей глобальний переділ ринків зараз почався, розумієте? І Україна сьогодні навіть в складнішому становищі, аніж була Польща у вересні 39-го року. Це все набагато багатошаровіше і складніше. Тобто розраховуйте на принаймні кілька років от дуже енергійної освіти, як живе Ізраїль. Так. Так що Сили.
Дайте ще хвилину. Дайте ще поговорити. Да.
Скажіть, будь ласка, хто буде президентом? Чи Юлія Тимошенко, чи Петро Порошенко? І друге питання. Чого ви свої кандидатури, ви знаменитий письменник і поети усього світу, чого ви не подавали свої кандидатури у президенти?
Ну, бачите, ви так уже в мене питаєте, як у баби ворожки. Я взагалі, значить, зараз якось маю відчуття, що йде велика робота на те, щоб цих виборів взагалі не було.
Да.
І саме над цим от ніби вона ведеться, і всі ці сценарії, які... Знаєте, що найприкріше в усьому цьому, от для мене особисто, якщо вже хочете знати всю правду. От, ну так, я зрештою, знаєте, коли працювала над музеєм покинутих секретів, я сиділа в цих самих от КГБшних архівах. Я більш-менш уявляю собі, от що таке війна спецслужб, тому що цей кінець 40-х, 50-ті роки, от те, як воювала тоді, як воювало НКВД, МГБ з українським підпіллям, от, в принципі, це все була війна спецслужб. Значить, оці всі операції, оці всі техніки, оці провокативні групи, коли перевдягаються, ну, зелені чоловічки, розумієте, от коли перевдягаються в іншу форму, значить, провокатори, загін НКВД перевдягається в форму УПА, там вирізає, значить, якусь родину, в якої батько чи брат воює в Червоній армії, фотографуються з трупами, врахуйте, що не було ж ні телебачення, ні інтернету. Використовувались тільки фото. Це були фотосесії, це робилося для фотосесії, фотографії публікувалися, значить, по всіх газетах, і далі ось вони криваві злочинці, і так далі, і так далі. От, і ці техніки, тобто змінився масштаб.
Змінився розмах. От воно зараз все на масову скалю, так би мовити, кажучи тодішнім, значить, західняцьким лексиконом, так? От в цьому самому масовому розмаху, але технології, суть цих самих от технологій, і багато ще такого можна. Це треба зараз істориків слухати, от історики можуть розповісти. От просто так, знаєте, проаналізувати, от тут, тут, оце, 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 оце. От дуже паскудне відчуття жити всередині оцього графоманського ФСБшного сценарію, тому що це погана література. Розумієте, це люди, які от весь цей славлений товариш Сурков, архітектор, значить, путінської ідеологічної системи і автор оцих всіх численних сценаріїв, ну, це насправді людина з нереалізованими письменницькими амбіціями. От є щось у всіх диктатурах, ні, направду, він дійсно там був, писав колонки для якогось високочолого культурологічного видання, от, значить, об искусстве, значить, от він роман під псевдонімом публікував, і цей роман МХАТ покірно інсценізував. Тобто от воно все має на собі присмак ось цього класичного гітлерівського і сталінського комплексу. От Гітлер хотів стати художником, Сталін писав вірші, розумієте, в семінарії. От воно має на собі оцей комплекс оцієї самої от нереалізованості людей, які хотіли творити, от яким уявлялося ніби, ну, очевидно, не зовсім безталанних, але яким здавалося, і тут ми вертаємось до попереднього питання про релігію і про Бога, яким видавалося, що творити – це управляти. Що це от управляти світами, от я от зараз напишу такий сценарій, і по ньому багато-багато, значить, солдатиків, статистів, ось таке от реаліті-шоу в масштабах там країн, континентів і так далі, і так далі. От воно буде рухатися, ось це саме реаліті-шоу, ну, Оруелівщина, от Оруелівщина чистої води, тобто це вже було. Це було і це ніколи не виходило, це нікому не виходило. Але оце от відчуття, знаєте, жалюгідності от цього всього театру. Ще в кінці 80-х, до речі, була в когось із російських таких аналітиків, філософів культури прекрасна стаття «Театр Іосифа Сталіна». От до якої міри, значить, сталінська система теж була постановочною. От, а сьогоднішні технології дозволяють ніби ось те саме, тільки в значно, значно більшому укрупненому масштабі. І от замість того, щоб говорити про життя і смерть, як там у Грицака було «життя, смерть та інші неприємності», замість говорити про те, що направду важливо в цьому світі, розумієте, про виховання дітей, про будування будинків, про писання книг, про сенс життя, про про хліб, воду і повітря, розумієте? Ми от тратимо свої ресурси на те, щоб всередині оцього їхнього, перепрошую, от, сценарію хворих, от душевно хворих, бо це дійсно хворі люди, оцих шизофренізованих комплексантів, ми от всередині цього їхнього сценарію вираховуємо, так вони так підуть на Донбас чи не підуть на Донбас, так ведуть війська чи не ведуть. Так як вони домовилися, вони, знаєте, от з цими нашими потворами чи не домовилися? А наші потвори, вони просто дурні чи вони в змові. А це значить от маразм чи зрада. А от що і як і куди? Та холера ясна, як же ви набридли, упиряки. Та коли ж нарешті ви от відсохнете оцією самою от величезною пухлиною от на тілі живого народу, який ви глушите, як ота омела дерево, і не даєте йому нормально розвиватися. Оце була відповідь на ваше питання, чому я не йду в президенти.
Я перепрошую, останнє запитання, кажуть. Де-факто, мабуть, треба сказати, що Україна колонізована за всі часи. Тобто перед тим, як ми маємо. Дайте рецепт, що робити далі. З колонізаторами відомо, як поступали, пробачте.
Знаєте, це теж якась така цивілізаційна хвороба. Бачите, по суті, те саме питання. Те саме питання, коли... Але воно в загальноцивілізаційному масштабі це саме відбувається. От коли ніби люди від письменників, від інтелектуалів, от суспільство хоче почути відповідь на ті питання, які досекулярне суспільство отримувало, скажімо, від священників, від духівників, так? От, а неосекулярне от отримувало, намагалось отримати то від учених, то від політиків.
Вони не виконують функцію.
І виявилося, що і з ученими, і з політиками от велика криза, так. Тобто ХХ століття ніби ось це показало, що ні наука, ні політика, от, в принципі, які от брали на себе багато, що ми знаємо, як має бути, значить, як управляти суспільством на розумних засадах, на розумних началах. А вийшло, що немає тих розумних начал. І, значить, і от описавши якісь такі от оцей самий круг, і ми прийшли туди, откуда ми прийшли, як писав колись один харківський поет. От, тобто з прогнозами, я кажу ще раз, я, значить, можу говорити тільки як людина, яка Ну, яка відповідає за те, що говорить, оскільки це пережила і передумала. Значить, коли я не знаю відповідей, то я завжди кажу, я не знаю відповіді на це питання, що завжди дуже дивує українських журналістів, бо вони звикли мати діло з політиками, які на кожне питання негайно мають відповідь. От, і тут завжди шок, як? От, як мені колись сказала одна журналістка, ви ж відома людина.
Ну, без війни не
Ну, типу, работа такая, вот на любой вопрос у меня есть ответ. Ні, в мене немає, я не займалася цим питанням, я ніколи цим не цікавилась. Ну як, каже вона, ну ви ж відома людина, ну скажіть що-небудь. От, тому стосовно колоніалізму, постколоніалізму, неоколоніалізму, є звичайно, різні форми цієї самої колонізації. І за великим рахунком, от можна говорити, у нас, я весь час пишу, знаєте, от 20 років я пишу про наші постколоніальні комплекси, от і в різних там вимірах. От, ну, звичайно, що мене це цікавить насамперед в людському, особистісному. От, але так насправді є той рівень, от, за який я відповідаю, так, який мені болить особисто. Я не маю великих програм, знаєте, негайного врятування держави, ні. Я на те не вчилася. Але рівень, який мені особисто болить, це рівень ось тої, сказати б, внутрішньої культурно-психологічної колонізації. От коли я зараз чую, сідаю в машину і чую шансон, я розумію, що це колонізація. Коли я бачу все ще, розумієте, там уже в Криму зелені чоловічки, а я бачу все ті самі російські серіали про крутих ментов із ностальджі за радянським періодом, куплені всіма українськими каналами і трансльовані по всіх українських каналах роками, це те, що я говорила. Я говорила це багато років. Україна програла інформаційну війну до того, як зрозуміла, що вона проти неї ведеться. Тобто це освоєння, ніби одомашнення ось цих самих зелених чоловічків, демонстрація їх як хороших. Тому що так, все абсолютно російське кіно, це газпромівська пропаганда. І ось цією газпромівською пропагандою наші канали, от наші, наші, не наші, на нашій не своїй землі, згадали класика, так, от вони нас от опромінювали, розумієте, впродовж років. І це продовжується, і це продовжується, і це триває. І ось цей шансон, коли я думаю над тим, що у нас покоління от діточок малих виростає під шансон, під оці от три акорди, отут, ви знаєте, мені набагато страшніше, ніж від зелених чоловічків. Тому що, умовно кажучи, от завтра, ну, Прогноз не прогноз, але завтра «Газпром» лусне, розумієте, там завтра Росія розвалиться на якихось там шість, значить, цих самих феодальних князівств своїх. Зелені чоловічки підуть. А діти, для яких оцей самий шансон «Владимирський Централ, ветер северный», розумієте, лишиться мелодією їхнього дитинства. А мелодія дитинства – це те, що на все життя. Це ностальджі на все життя, це те, під що мені мама, тато морозиво купували. Це от той самий пам'ять про той сонячний зайчик на скатерті, це пам'ять про перший поцілунок і так далі. Це врізається ось сюди, розумієте, в гіпофіз. Ось цей позитив, ось ці самі от купола, які на груді наколоті, котрі всі насправді на один і той самий мотив, от, з дуже примітивними варіаціями. Просто, ну, я знаю, як музикантів від цього трясе, знаєте, от мене трясе там від сурковської поганої літератури, а музикантів трясе від шансону, тому що це просто елементарна акустична профанація. І ось ця акустична профанація, яка тиражується, от просто масово тиражується от насамперед, ну добре, хай там з нас, то з нашого покоління, знаєте, хтось іще там Баха Букстегуде слухав, хтось народну пісню, теж, до речі, дуже хороший такий антидот. От, а тут уже пішла тільки похабень. Все. І от виростає покоління з оцим спрофанованим слухом, а це інтонація. І ось це той рівень інтимного, якщо хочете, колоніалізму, от, який мене особисто болить і турбує найбільше. І це я вважаю найглибшою диверсією і найнебезпечнішою міною, закладеною під наше майбутнє.
Дуже вам дякуємо за питання. Я розумію, що слухати можна просто годинами, але, на жаль, час спливає, тому ми всіх запрошуємо на